Професійна освіта – крок назустріч рівним можливостям. Важливий меседж про те, що освіта і праця мають бути доступними для всіх. Як це зробити реальністю для осіб з інвалідністю, обговорили на соціальному заході в ПАДІЮНі в Ужгороді.
Ми працювали над тим, щоб знайти якусь інформацію про тих особистостей, про яких ми досліджували. І, чесно кажучи, історії цих людей дуже надихнули. Вони показують, що насправді взагалі не важливо, які ти маєш можливості або який в тебе статус. Насамперед важливо те, яка ти людина. І навіть ти можеш досягти навіть більше, ніж ти гадаєш, навіть якщо у тебе є якісь особливості. Найбільше, мені здається, мене вразила одна жінка, її звати Надія Дьолог.
У поміч реалізації професійних можливостей особам з інвалідністю новітні технології. Кілька проєктів презентували на заході, зокрема ті, які вже тестують у реабілітаційних центрах, шпиталях.
Мишка, яка працює без твердої поверхні. Тобто за допомогою гіроскопу її можна кріпити за окуляри, за дужку окулярів. Якщо ви не носите окуляри, це можна її на таку пов'язку кріпити, керувати головою, а курсор зажимати між зубами. Один клік – це один натиск миші, права клавіша миші, два натиски – це ліва клавіша миші. Він під'єднується до телефонів, ноутбуків, телевізорів за допомогою Bluetooth.
Представили і ідеї, які використовують штучний інтелект та нейронні мережі на користь осіб з інвалідністю. До прикладу, застосунок для людей з вадами слуху.
EchoCare – це проект, який дозволяє перекладати, скажімо, живу мову в субтитри, тобто автоматичний сурдоперевід. Тобто, як воно працює, це <clears throat> використовуються і програмні різні алгоритми, і штучний інтелект, які, скажімо, які дозволяють звук переводити в жести в режимі реального часу. Кому це цікаво? Це, звичайно, що це цікаво для людей, які мають вади слуху, так, які, наприклад, які хочуть почути те, що вони не можуть почути, а інші чують. Вони можуть це використовувати на різних конференціях, в освітніх цілях і так далі. Наприклад, може сказати: "Привіт, як твої справи?" І ми бачимо, що от іде відповідно переклад.
Важливо, що ідеї для покращення життя, навчання, роботи презентували й молоді українці.
В коледжі доволі мало можливостей для інклюзивності, і тому виникла ця потреба створити навігаційну карту. Чесно, я сам перший рік не знав, де що знаходиться в коледжі, тому така карта доволі потрібна. Просто підходить і може на ощуп, навіть не бачачи, що де, просто на ощуп може руками мацати і розуміти, що де. Тобто вона мацає якийсь кабінет, аудиторію, Система зразу говорить, що це таке. Також є можливість навігаційна, тобто як туди дойти покроково. І людина вже з інклюзивністю більш самостійна. Навігаційний проект для будь-чого. Це може бути як карта для сервісного центру, як карта для коледжів, просто там, де потрібно знати, де що, тобто для навігації.
Особлива увага на заході фізичній культурі і спорту, адже, як то кажуть, рух – це життя, особливо актуально для осіб з інвалідністю.
Зараз, коли багато хлопців з пораненнями приходять і мають інвалідність, то ми стараємося їх залучати до наших заходів, тим більше у них є свій якби адаптивний спорт, який також залучає всіх людей з інвалідністю. Але цей напрямок, що сьогодні буде, то це буде більш такий широкий, тому що це будуть проекти презентувати, які можна реалізувати і в роботі з дітей, і тому подібне. Буквально на днях у нас збірна команда України дефлімпійська, це спортсмени вадами слуху, приїхали з Японії, де посіли перше загальне командне місце. Наші спортсмени також були, наш футболіст був п'ятий, потім хлопець Василь Волошин в складі збірної був чемпіоном Дефлімпійських ігор по волейболу, і плюс дві дівчата, Балох Каріна і Сірмай Крістіна, стали бронзовими призерами. Ну, от це наш напрямок. Зараз паралімпійські збірні наші готуються до Паралімпіади, яка буде у 26-му році в Італії.
Соціальна ініціатива направлена на формування суспільства, де є гідне місце інклюзії, підтримці, забезпеченню прав та рівних можливостей всім українцям.